Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти відеоогляд по ось такому класному автомобілю, який заїхав до нас на майданчик. Це Volkswagen Tiguan Allspace в Highline комплектації. Чисто дві тисячі двадцятого року випуску. Цей автомобіль у нас буде по техпаспорту, чистий двадцятий рік. От, на повному приводі з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил. От, на автоматичній коробці передач Q п'ятсот сім ступки, одна з найкращих та найнадійніших коробочок. От, цей автомобіль має. І, звичайно, пробіг. Пробіг всього автомобіля сто сорок одна тисяча, це оригінального пробігу, який є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала, обслуговувалась там за кордоном в Німеччині, вона обслуговувалася. От. І наразі ніяких абсолютно моментів немає. Кому потрібна буде історія від офіційного дилера, без проблем, друзі, можу вам її надіслати, або можете будете самі перевірити, буде ВІН-код, ВІН-код автомобіля вказаний в оголошенні, в оголошенні до цієї автівки. Отже, друзі, Volkswagen Tiguan Allspace Highline комплектація. Зараз по комплектації біжимо, замір лакофарбового покриття і покажу, в якому він є стані. По комплектації Highline. Оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це максимальна топова оптика, графітовий ось такий колір у нас автомобіля. Потім антиблікове лобове скло з функцією підігріву у нас іде. Далі диски у нас ідуть розміром, <clears throat> розміром вісімнадцять, по-моєму. А ні, дев'ятнадцятий радіус диски у нас, гума двісті тридцять п'ять на п'ятдесят, е, літня гума, але гума вже така собі, я би її вже, мабуть, і міняв би. Тут, ну, приїхав, блін, на такій гумі, що поробиш? О, далі біжимо по автомобілю. Безключовий комфортний вхід, звичайно, є у нас в автівочки. Е, потім задня оптика також максимальна ледовська в нас йде, електрокришка багажника. От, електрокришечка багажника, звичайно, поличка є, в нас електрофаркоп є. Ну і ось тут у нас що у нас? Компресор клей мав би бути, сіточки і аптечка, секретка є. Ну, ось така плюс-мінус ситуація по цьому автомобілю. Ну і саме цікаве, звичайно, по комплектації це у нас е, в салончику. Що ж тут у нас є в салончику? І гляньте, як же виглядає цей автомобіль по салончику. Тут, ну, максимально все є, що могло би бути, тільки, мабуть, не вистачає до топової комплектації одного елемента, це панорамної криші. Е, добре, салончик у нас іде шкіряний, повністю шкіряний на електриці з функцією пам'яті. Тобто це вже максимальний салончик, краще вже бути по сидіннях в нас не може. Так, далі сідаємо в автомобіль, робимо запуск, запускається кнопочкою. Так, зараз запустимо. Ой, в комплекті автомобіля маємо два ключі. <clears throat> Так, ключ не розпізнано. Що ключ батарейки посідали, мабуть. Ну.
Ну, не хоче запускатися, ключ не розпізнав. Так. О, запускається нарешті. То щось. Так, запустили. От. <clears throat> Все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Тільки блюшечки треба буде доляти. Далі біжимо: шкіряне мультикермо, цифрова панелька приладів перед вами. Друзі, повний електропакет, підігрів та складання дзеркал у нас іде, може підігрівається, складається. Далі бачимо проекція на лобове скло у нас тут регулюється, можна включити, можна виключити. Далі біжимо, підсвіточка, звичайно, амбієнс ось тут в картах дверей. І в порожиках дверцят підсвіточка амбієнс у нас. Далі по автомобілю має магнітолка Discovery Pro максимальна, сенсорна. От на українській мові заводській, по заводу тут українська мова з навігацією, друзі. Навігацію можна сюди вивести для вас, для зручності, хочете сюди можна. З навігацією, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, тобто максимально топова магнітолка вже краще бути також не може. Так, далі біжимо. Кондиціювання. По кондиціонеру трьохзонний клімат-контроль у нас стоїть. Е, очищення повітря. Є в нас вебасточка, друзі, можна собі запрограмувати там час виїзду і, і, да, і дату, і, і ви собі сідаєте в цілком теплий прогрітий автомобіль. Це вебасточка автономка, яка не залежить від роботи двигуна, вона автоматично працює. Ось ми бачимо підігрів е, скла та підігрів керма у нас тут йде. Потім маємо по автомобілю асистенти допомоги водію. По асистентах допомоги водію вони тут у нас всі є максимально топові, кращих вже бути не може. Зараз заходимо і допоміжні системи для водія. У нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є Front Assist, у нас є Lane Assist, у нас є Side Assist. Side Assist – це мертві зони, можливо, ви вже побачили. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепи, причепа і розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Тобто максимальні асистенти допомоги водію є присутні в цьому автомобілі, вже кращих бути не може просто-напросто бути. Так, понизу у нас тут дублювання кліматом, вебасточка кнопка, підігрів сидінь, підігрів керма. Ось тут у нас старт-стоп іде, сама парковочка, машинка сама може паркуватися. Ну і, звичайно, камери триста шістдесят градусів та парктронічки триста шістдесят градусів. Коліщатко для зміни руху режиму їзди вибираєте, автохолд, електроручник у нас іде. Та й, в принципі, тут у нас буде все. Тобто, якщо розібратися, оптика правильна, безключовий доступ у нас є, всі асистенти допомоги у нас є, Tiguan Allspace, довга база. Так що, ну, як на мене, реально класно. Підсвіточка Ambience, керування третім кліматом і позаду ще в нас є ось такі додатково столики для зручності, десь далеко дорогу собі поставити ноутбук чи ще щось працювати. От, для зручності, як то кажуть, також є у нас. Так, це вам показав, це розказав, ну, в принципі, все. Панорамку ще би сюди і був би просто топчик по цьому автомобілю. Так, далі, по замірах лакофарбового покриття. Що ми маємо?
Запускаємо прилад і пішли по лівій стороні. Значить, у нас сто тридцять п'ять крило, сто тридцять чотири, сто тридцять шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок вісім, сто сорок сім, сто сорок п'ять, сто тридцять чотири, права сторона у нас сто тридцять шість, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять. Ну, коротше, машинка вся ціла, тут сто відсотків без моментів. сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять. Так що тут все з машинкою добре, без ніяких моментів. Ну і по стану, друзі, зараз швиденько ми так пройдуся по кругу автомобілю, щоб ви мали розуміння. Трішки є дрібних у нас сколиків, як завжди, це стандартна е, штука. Є у кап, цей бампер, оптика, трішки капота, зовсім пару дрібних сколиків. Критичного нічого в нас нема таких сколів, що треба щось фарбувати вам от, по цьому автомобілю. Це все нормальна експлуатація. Решту по кругу автомобіля, як на мене, є все абсолютно е, добре. Ось ви бачите самі на камері, що ніяких вмятин, подряпин там чи пошкоджень по автівці в нас немає. Пластик на місці. От, на місці він, як то кажуть, не пошкоджений, не подряпаний, бо це захисний пластик. Далі маємо бампера, до речі, не знімались, не фарбувались, також на місці по оригінальному, по зазору стоять. Ззаду по бамперу, ну трішки видно, де зона погрузочки, ось така там тут коцка, тут коцочка трошки така маленька по задньому бамперу, але в цілому, якщо отак відійти, то практично не видно. То, то теж звичайна штука, завжди європейці щось ці багажники пхають, і задня з бампер, зона погрузочки, отак вона страждає. Ну і по цій правій стороні ситуація аналогічна. От. І передній бампер теж не знімався і не мальований. Так що, друзі, позовні ось така ситуація. Е, так, тормозні диски ще міняти не потрібно. Це сто відсотків. Ззаду на що? Ззаду замінені тормозні диски. От, ну і по, до, до речі, кругом на склі нолик стоїть двадцятого року. Ну і ось так вам ще раз покажу салончик автомобіля. Ось так поріг пасажирський. От, сидіння е, переднього пасажира, торпеда ось так загалом. От так виглядає підлокітник, КППшечка, кермо. Ну тут питань немає. В автомобілі, до речі, не палили. От, друзі, все чистенько, гарно, нічого не поломано. Кожна кнопочка все працює. Так, права. По арці ще раз отак. Проходимося, переднє сидіння позаду. Ну, як не крутіть, да, е, вроді машинка гарна, от, але якісь мінімальні сліди по експлуатації все рівно мусять бути. Стеля.
Ось так виглядає. До речі, в Tiguan Allspace завжди куча бардачків, отак, зверху таких ніж. Для зручності, де от собі можете там, бачите, що хочеш ложити. Прикольна штука така. Водійська карта ще раз, поріг водійський. От, і ліва карта по арочці у нас і ще раз сидіння. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем, як на мене, абсолютно є адекватна і нормальна, того що, ще раз кажу, машинка перша це ціла, має класну комплектацію, буде мати хорошу ціну на віддачу цей автомобіль, ну і, звичайно, що оригінальний пробіг. Так що, хто шукає для себе Tiguan Allspace в Highline комплектації, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик, зробити тест-драйв, подивитися, пощупати, як то кажуть. З нашої сторони ми дамо максимум інформації по даному автомобілю, кому буде треба. Отже, ви дійсно розуміли, що автівочка є хороша, вартує вашої уваги. Ну і не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам привезти цю автівку під двері, як то кажуть. Ви вдома подивитесь, покатаєтеся, треба заїти перевірити, треба поставимо, заїдемо на облік цей автомобіль разом з вами. І будете, як то кажуть, щасливим власником свіжесенького автомобіля з Європи, перевіреного, ціленького, без ніяких моментів. Так що, друзі, всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте, можливо, щось я комусь не дорозказав. Пока-пока.